Шановне панство!
В цей особливий день ми, першокурсники, від щирого серця хочемо привітати вас із завершенням цього важливого етапу в вашому житті. Думаємо, це була нелегка, але надзвичайно цікава подорож.
Ви пройшли складний шлях і доклали багато зусиль для досягнення своїх цілей. За цей період ви стали прикладом для багатьох студентів, які продовжують здобувати освіту в ХКФК.
Ваша впертість, самовідданість та мотивація є джерелом натхнення для нас. І ми віримо, що ви зробите значні досягнення у своїй професійній кар'єрі.
Хай усі дороги ведуть вас до незвіданих горизонтів, де ви зможете реалізувати свої мрії та досягти значних цілей.
Відкривайте нові обрії, пробуйте нові речі і ніколи не зупиняйтеся на досягнутому.
Доброго дня, шановні випускники, батьки, викладачі коледжу. 4 роки пролетіли, як один тиждень. В пам'яті, як учора, конкурс малюнка, інсценована пісня, прикраси осіннього столу, де ми з вами були переможцями. Залишаться в пам'яті такі студенти, як Чернов Іван, староста групи П-93, Сигодін Антон П-22, Іщенко Христина П-21, Круглик Максим П-22. Слово вдячності вашим батькам, які піклувалися про вас, створюючи для вас всі умови для того, щоб ви хорошо навчалися. Ви отримали хорошу спеціальність, яка допоможе вам в житті. Хай вам щастить, мирного неба і до зустрічі! Для вас завжди відкриті двері нашого навчального закладу, і викладачі готові прийти вам завжди на допомогу. Щасливої дороги!
Що їм побажати випускникам? Всього найкращого. Вдалі навчатися, не забувати коледж. Хай у них залишаються найкращі спогади про коледж, про викладачів, про друзів, яких вони тут зустріли. Да. І всього найкращого їм. Я буду пам'ятати їх, завжди згадувати теплими словами. Всього найкращого в житті. Бережіться, бережіть себе, Україну. Всього найкращого.
Я хочу ще додати <clears throat> забула сказати про основне. Якнайскорішої нашої перемоги над ворогом, над, ну, я завжди кажу, кацап.
Правильно, кажіть, кажіть.
<laughs> Над кацапами.
Не стримуйте себе.
Розмовляйте завжди українською мовою, бо це в Україні та взагалі у кожної нації це найперше, що ідентифікує націю. Не забувайте відділення, навчальну частину, можете так от пройтися по навчальній частині, подивитися. Заходьте в гості, будемо раді вас бачити. Будете навчатись у вишах і в подальшому, і після закінчення вишів. Приходьте, ми будемо завжди раді вас бачити. Хай вас завжди оточують гарні люди, близькі, друзі, подруги. Всього найкращого.
Шановні випускники 23-го року, 2023 року, я, Луценко Сергій Степанович, директор комп'ютерного фахового коледжу, вам щиро бажаю, щоб в житті вам стали в нагоді ті знання, навички, які ви, я сподіваюся, здобули в стінах нашого навчального закладу. Да? Щоб вони принесли вам цікаву роботу, гарний добробут, заробіток, щоб ви на роботі змогли познайомитись з цікавими дівчатами, а дівчата хлопцями, щоб ви там створили сім'ї, щоб у вас було насичене повноцінне особисте життя, а воно включає і роботу, і це не тільки робота, да? Це не тільки обов'язки. Ну, а повинна людина знаходити час на те, щоб задовольняти деякі свої інші проблеми. Що я можу побажати от особисто, я чому я приділяю увагу? Я усім без винятку випускникам бажаю на кожному етапі життя ставити конкретну мету і досягати її, досягати цієї мети, бо без мети у вас життя буде сірим і не буде забезпечення. І ще я бажаю випускникам пам'ятати весь час, що найважче в житті дається дотримання якихось принципів. Якщо людина сформулювала принципи, вони в неї складають основу світогляду, то дотримання цих принципів це важко дається. На кожному кроці там багато чого кажуть, треба гнучкіше бути, треба... Ні. От які є принципи, їх треба дотримуватись. Но при цьому хочу наголосити, що для людини, яка дотримується принципів встановлених, воно все окупається. Воно все, врешті, це важко, але це приносить користь. Да? І людина добивається того, що вона той мети, яку вона поставила.
Всього найкраще.
Дорогі випускники, я хочу побажати вам успіхів. Успіхів у вашому самостійному житті, на вашому життєвому шляху. Хочу, щоб вдавалося знайти добру роботу, реалізуватися, відбутися як батьки, створити сім'ї, народити діток, виховати їх гідними громадянами нашої країни. Хочу, щоб ті, хто сьогодні за кордоном, повернулися до своїх домівок, до своєї країни, працювали на користь цієї держави. Не забувайте, що ви є українцями, і пам'ятайте, звідки ви родом, де ви народилися. Шануйте своїх батьків, обов'язково шануйте своїх батьків, поважайте їх. Будьте успішними, будьте реалізованими, будьте добрими один до одного, до своїх рідних. І дочекаємося перемоги, зустрінемося в Україні, в стінах нашого коледжу, і ви розкажете, як склалося ваше життя.
Дуже хочеться і бажаю всім випускникам, щоб свої здібності і вміння ви використали для свого розвитку, для успішної праці, щоб це вам знадобилося в житті. Не бійтеся труднощів, будь ласка, долайте їх. Я вам бажаю здолати дуже легко всі перешкоди, які, на жаль, можуть траплятися в вашому житті, щоб ваша робота майбутня приносила вам задоволення.
Що ви можете побажати випускникам нашого коледжу?
Вона є випускниця.
Так, я сама випускниця цього коледжу, в цьому році закінчую. І побажати можу, найперше, це мирного неба всім нам, а в подальшому успіхів. Успіхів.
Забула про перемогу сказати.
Що ще? І в подальшому житті і особистому, і в навчанні, і в роботі.
Дякуємо.
Бажаю вам, дорогі випускники, світлої долі під мирним небом.
Добрий день, шановні випускники. Мені треба щось сказати важливе для вас. І я завжди в таких випадках кажу слова, що я бажаю вам творчих успіхів. Творчість в даному разі мається на увазі не Якийсь разовий такий експеримент, який ми, ну, творчо підійшли до якогось діла. А творчість як завжди відношення до життя. От як сидіти, як стояти, як дружити, як виховувати дітей, як спілкуватися з сусідами, ну, вчитись і строїти професійне життя своє. Отаке творчість, отаку творчість. І, мабуть, більш нічого не потрібно.
Дорогі випускники, бажаємо вам щастя, здоров'я, успіхів у подальшому житті.
Вітаю випускників Харківського коледжу. Ви наше майбутнє, ви ті птахи, які тільки-тільки розкривають крила, і ми маємо надію, що ви до нас повернетеся, бо нам з вами відбудовувати країну і наш любий Харків.
Шановні колеги, я хочу привітати вас з закінченням нашого коледжу. Я вважаю, що після його стін ви вийшли дуже гарними спеціалістами та хочу також вам побажати гарного працевлаштування.
Ви стоїте на порозі нового розділу свого життя, і нам хотілося побажати вам щастя і успіхів у всіх ваших майбутніх починаннях.
Нехай кожен крок приносить вам радість та задоволення, а кожен виклик стає можливістю проявити себе.
З повагою та найкращими побажаннями, ваші першокурсники.